Доброго дня, шановні батьки та любі малюки. Подивіться, хто до нас завітав у гості. Це ж козак Василько. Василь, а чому ти такий сумний?
Мені наснився поганий сон.
Це дуже прикро. Сьогодні я хочу поділитися з вами корисною інформацією, що треба робити, якщо дитині наснився поганий сон.
Заспокоїти дитину, коли наснився страшний сон. Коли дитина прокинулась, допоможіть їй повернутися у реальність. Ще раз скажіть, це був просто сон, а зараз ти прокинувся, ми в безпеці. Ставте прості запитання: як тебе звати, як мене звати? Запропонуйте сильно стиснути вашу руку та обійміть її. Щоб заспокоїти дитину, її можна погойдати та заспівати колискову. Закріплюємо спокійний стан. Для того, щоб нічний жах не повернувся, необхідно остаточно завершити цю подію. Зробити це можна словами: «Дивись, ти впоралась самотужки, цей сон більше не повернеться, ти молодець». Якщо дитина сама не розкаже, що наснилось, не слід випитувати та провокувати спогади. Якщо ж розповість, то ще раз нагадайте, що це був лише страшний сон, події в ньому нереальні, усе минуло, дитина і ви зараз в безпеці. Також можна разом пофантазувати та уявити гарний кінець сну. Ви разом вибрались, розвіяли ворогів у прах і поставили собі магічний захисний щит. Проганяємо погані сни. Додаємо трохи магії. Разом плесніть в долоні, розженіть сон руками або наберіть повні щоки та розвійте його подихом. Щоб посилити ефект, скажіть слова «Куди ніч, туди і сон» або «Сон, знай своє місце».
Сподіваюсь, ця інформація для вас була корисна і вам будуть снитися тільки найкращі, найтепліші і найприємніші сни. До побачення, до нових зустрічей!